Привіт! Сьогодні хочу подивитись на талісман, який є в тебе в житті або може з'явитись. До чого треба приглядітись, дуже цікаво. Талісмани бувають різні, і такі як оберіг. Мені цікаво, як покажуть карти саме на талісман оберіг. Що це? Що це саме може бути або вже є в тебе в житті? <clears throat> Захист е, релігійного більше характеру, тобто захист саме треба ставити. Це така може бути річ, ну, яку легко тримати. Да? Це може бути на шиї якийсь талісман, і він пов'язаний з релігією. І він має захищати від чогось негативного і бути постійно, постійно бути поруч на тілі. Цікаво. А також може бути тут зараз випасти і в будинку, який має бути, але тут говориться про на тілі має бути постійно. Постійна комунікація, взаємодія з цим. Друга колода, друга колода, дивимося, талісман. Отут він вже має бути схований, щоб його ніхто не бачив, щоб його ніхто не бачив, і такий, який говорить за рух. Це можуть бути вдома або навіть на тілі, але щоб не було видно, бо колодязь, він говорить, що треба на саме дно положити і не бачити, щоб ніхто не бачив. Пов'язано з взаємодією, з родом, з сім'єю. Щось таке, що буде нагадувати за сім'ю постійно. Подивимося, який талісман. Який талісман. Ну, тут дуже цікаво показує е, все, що пов'язано з вашою інтуїцією і повторенням одного того самого. Тобто, що, що буде попадати вам на очі. І це має бути сховано обов'язково від очей. Тобто, це має бути обов'язково вдома, е, щоб ніхто не бачив. Це може бути ваша особиста медитація, там три хвилини, коли ви вечором сіли вже в спокої щось подумали, але це має попадатись вам на очі постійно, по мітлі, постійно повторювані дії. Луна говорить, місяць говорить про те, що це пов'язано з інтуїцією, вам як прокачувати її треба. І це така більш інтимна, інтимний момент вже вдома, де ви в спокої, де ви самі собі знаєте свої думки і знаєте, що, в принципі, ви хочете отримати яку інформацію. Це може бути і очищення якесь відповідне, також цікаві є камені, мені, камені теж сюди йдуть. <clears throat> Щось таке з каменем і пов'язане з інтуїцією.